Чому в реально працюючій психології таке важливе значення надається критичному мисленню або раціональному мисленню? Тому що на противагу цьому існує поверхневе, емоційне або нереалістичне мислення або сприйняття. Якщо ми порівняємо цих два варіанти, то ми побачимо, що критичне мислення допомагає бачити нам дійсно існуючу картину. Це допомагає нам, дає можливість бачити чіткий причинно-наслідковий зв'язок, зв'язок з реально існуючими процесами, речами. І е, <clears throat> на противагу цьому оціночне, поверхневе, емоційне, воно ніколи не дозволяє нам бути якби в реальності, підтримувати зв'язок з реальністю. І тому вкрай важко буде або практично неможливо досягна, досягати бажаних результатів, досягати того, що нам потрібно. А як ми вже багато разів говорили, нам потрібно бути задоволеними, задоволеними та щасливими.